Золоте Т Ц К. Колишній самбірський воєнком надекларував як олігарх. В Польщі таксист напав і хотів пограбувати українку. Нові подробиці про велику корупцію. Як багатів очільник столичного метро. Джакузі, ліфти і басейни. Журналістам показали зсередини конфісковану яхту Медведчука. Американці продають супутникові знімки України росіянам. І в кінці відео Путін погрожує санітарною зоною. Що це значить? Дочекайтеся. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Судилище над азовцями. Росія сама мала бути в Гаазі, але замість цього весь цивілізований світ поки спостерігає за справжнім сюрреалізмом. Коли воєнні злочинці влаштовують так звані судилища над тими, хто обороняв від їхніх кривавих рук свою землю. Днями російські посіпаки в так званій Д Н Р влаштували суд для азовців. За даними слідчого комітету Р Ф, незаконно засуджених десятеро азовців. Судять за нібито обстріл житлових будинків. Ви тільки подивіться, як їх принизливо заводять в клітку. Вироки нелюдські. Нашим азовцям дали від двадцяти шести до двадцяти семи років колонії суворого режиму. Просто за те, що захищали свою землю. Звільнений та незламаний. Саме так можна описати самбірського районного Т Ц К Сергія Бабича. У декларацію за дві тисячі двадцять третій він вніс один і вісім мільйона гривень зарплати. Здивовані такими цифрами? Але це ще не все. Бабич задекларував ще чотири і шість мільйонів гривень інших доходів. Минулий рік, здається, був фартовий для колишнього керівника Т Ц К, бо в декларації також опинився Lexus ер ікс триста п'ятдесят дві тисячі двадцять першого року випуску. На момент покупки такий автомобіль коштував понад один мільйон гривень. ЗМІ пишуть, що дружина працює у самбірській лікарні. Її заробітна плата не більше ста тисяч гривень на рік. Але така дрібниця не завадила жінці придбати п'ять квартир у Львові та одну у Києві. Усе майно куплене у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Два будинки у Львівській області, сто шість метрів квадратних та двісті п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Напевно, аби зменшити шок від своєї декларації, переписав на дочку-студентку. Висновки? Ніхто не опише корупціонера краще, ніж його декларація. Дивно, що він хоч і безробітний, але на волі, їздить на «Лексусі» і робить ремонти в нових квартирах. Недружня зустріч чекала на українку в Польщі. Хотіла скористатися таксі, а натомість щастя, що залишилася цілою та живою.
Про пережитий жах Крістіна Петрочук написала на своїй сторінці в Інстаграм. Із центрального вокзалу у Польщі вона хотіла взяти таксі та доїхати до готелю. Ціну поїздки уточнила наперед – двадцять злотих. Та коли водій дізнався, що його пасажирка з України, вже біля дверей готелю почав вимагати триста злотих. Це майже три тисячі гривень за два кілометри. Коли Крістіна почала протестувати, чоловік накинувся на неї, почав кричати, обзивати та замахуватися. Двері машини виявилися заблоковані.
I tak to kurwa wam pomagać potem jest.
Дівчина намагалася стукати у вікна та благати про допомогу перехожих, але ніхто не реагував. Таксист вимагав усі гроші, які були в Крістіни на той момент. Вона віддала все, що було готівкою. Працівники готелю не радили звертатися в поліцію. Мовляв, ніхто нічого не доведе. Після цієї історії українки почали ділитися гірким досвідом. Виявилося, що Крістіна далеко не одна така.
У мене сьогодні мама їхала на такому таксі зі станції в аеропорт, взяли двісті сорок злотих, а там по Уберу тридцять п'ять. З моїм татом було те саме, а він ще гроші віз з собою, щоб нам передати, то він розумів, якщо не дасть, то його той може ще й обікрасти.
Якщо у вас чи у ваших близьких було щось схоже, напишіть у коментарях. Епопея з київським метро, а точніше його вже колишнім очільником, продовжує набирати оберти. Вже відомо, що на хлібній посаді у київському метрополітені Віктор Брагінський нагрів собі щонайменше півтора мільйона доларів, залишивши при цьому частину киян без метро.
Боже, яке кон...
Але журналісти Бігуса не зупинилися, і тепер ми знаємо не тільки що, але і як Брагінський зміг збагатитися. За десять років на посаді голови столичного метро Брагінський провернув сотні невигідних бюджету міста, але дуже вигідних його гаманцю, угод на ремонт метро. Тут і завищені ціни, і таємні контракти. Але найяскравішим фактом в історії обкрадання Брагінським бюджету, напевно, є контракт, увага, з балериною. Так, вам не почулося, Брагінський відвалив півтора мільярда гривень на капітальний ремонт тунелів Святошинсько-Броварської лінії метро «Балерині», яка за сумісництвом є тещою його бізнес-партнера.
Згідно з квитанціями, які доступні на порталі публічних фінансів, наприкінці двадцять другого року Брагінський, е, вибачте, метрополітен відвалив тещі Кривця, пардон, автоматиці, майже півмільярда. Призначення – капітальний ремонт тунелів Святошинсько-Броварської лінії Київського метрополітену. Упродовж наступного двадцять третього року кількома платежами зайшло іще майже півмільярда.
Договір на ремонт він, звичайно, засекретив. Контракт був під грифом для службового користування. І кінці, як то кажуть, у воду.
У звітності самого метрополітену зазначено лише, що це контракт від грудня двадцять другого року, що загалом він на півтора мільярди і що це бюджетні кошти.
А от мер Кличко, який після попередньої частини розслідування про підлеглого Брагінського плакався, що пригрів змію на грудях і не знав, що у нього коїться прямо під носом, цього разу був стриманішим.
Прошу журналістів Бігус.Інфо передати інформацію щодо фактів, оприлюднених в розслідуванні стосовно Віктора Брагінського, правоохоронним та антикорупційним органам, а до правоохоронців звертаюся щодо оперативного і відкритого для громадськості розслідування інформації Бігус.Інфо.
Тепер хід за правоохоронцями. Сподіваємося, Брагінському не дадуть втекти за кордон. А Бігус.Інфо – респект за розслідування, яке зняло з посади чергового корупціонера. США, ймовірно, продають супутникові знімки окремих об'єктів України росіянам. Звучить, здавалось би, абсурдно, але про це заявляють як українські військові джерела, так і західні видання. Скільки це коштує? Як саме це працює? Всі деталі нам розкаже наша Карина Клишун.
Просто бізнес і нічого особистого. Ракетні удари росіян по мирним громадянам не припиняються, але по критичній інфраструктурі окупанти почали бити більш точково і прицільно. Звідки інформація про цілі та як наводяться? Тут варіантів може бути маса, але сьогодні розглянемо проблему з космосу. Журналісти американського видання The Atlantic, посилаючись на джерела в українському відомстві, виявили, що дальні ракети та дронові удари Росія завдає за допомогою супутникових знімків, які може купляти у американських компаній. У виданні зазначають, що українська сторона бачить закономірність. Супутники роблять знімки місць в Україні на замовлення. Їх купують, а через кілька днів або тижнів у сфотографоване місце прилітає крилата ракета. Іноді після цього інший супутник робить додаткові зображення, можливо, для перевірки рівня пошкоджень.
Кількість збігів, коли зображення супроводжується ударом, занадто велика, щоб бути випадковою, заявив український військовий виданню The Atlantic.
Іноді збіг – це просто збіг, але підозрілі випадки накопичуються. За тиждень до другого квітня двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, американські компанії принаймні дев'ять разів, як наголошує видання, запитували зображення віддаленого аеродрому поблизу Миргорода. Миргород не є особливо цікавим місцем, окрім того аеродрому. Проте другого квітня туди прилетіла російська ракета. А наступного тижня хтось знову попросив зображення аеродрому. Певно, як кажуть джерела, оцінити масштаби ураження.
Супутник також оглянув завод у Львові, який після того двадцять шостого березня був уражений росіянами. Чіткі супутникові знімки таких компаній, як, наприклад, Planet або Maxar, можна купити через сайти-посередники. Це найбільші компанії в США. Обидві компанії надавали зображення українських об'єктів, пізніше уражених російськими ракетами. Фото можна легко замовити через посередників, заплативши достатньо невелику суму, як для такої справи – від тисячі до тисячі двохсот доларів. Максар відмовилися коментувати конкретні випадки замовлень на підозрілі зображення в Україні, але заявляють, що ретельно перевіряють своїх клієнтів і дотримуються постанови США, яка забороняє транзакції з Росією після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Planet кажуть, що надають зображення тільки відповідальним суб'єктам, таким як уряди або державні відомства. Експерти вважають, що компанії дійсно не співпрацюють з росіянами, проте навряд чи компанії здатні дуже ретельно перевіряти замовників знімків, адже на це потрібен величезний ресурс. У виданні додали, що жодна з компаній не побажала повідомити, чи виявляла вона коли-небудь випадки, що Росія використовувала її знімки, а також не побажала описати, як вона гарантувала, що її клієнти насправді не є підставними російськими компаніями. Як вам таке? Вашу думку з приводу цього чекаю у коментарях.
триста бронемашин і мінні-тральщики. Західні партнери продовжують допомагати нашому війську. Бельгія планує виділити Україні найбільший пакет військової допомоги – аж на чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Цей пакет підтримки є частиною співпраці між Бельгією і Нідерландами, яку спрямували на посилення військового потенціалу України.
Найбільшу частину останнього пакету допомоги становить постачання артилерійських боєприпасів на суму триста сімдесят три мільйона сто тисяч євро. Боєприпаси будуть отримані з власних запасів Міноборони, а також шляхом міжнародних групових закупівель у різних компаній.
Проте не зброєю єдиною. Окрім такої необхідної Україні техніки і боєприпасів, у рамках цієї допомоги Бельгія надасть базове навчання, а Нідерланди навчатимуть українські екіпажі кораблів-мінників. Разом з тим, країни продовжують централізовану допомогу Україні. І сьогодні відбулася двадцята ювілейна зустріч у форматі «Рамштайн». На ній зібралося міністрів оборони та вищих військових посадовців із близько п'ятдесяти країн світу, які обговорювали, як підтримувати Україну у протистоянні і надалі. двісті мільйонів євро за дев'яносто два метри розкоші. Це коротка характеристика яхти зрадника Віктора Медведчука «Роял Романс». Але головне, що кум Путіна на своїй суперяхті в море вже точно не вийде.
Но это не означает, что надо опустить руки. И, как вы видите, я же руки не опустил.
Нашим колегам з Т С Н вдалося потрапити на яхту разом із представниками Агентства з розшуку та менеджменту України.
Побачене очікувано вражає. Яхта вміщує чотирнадцять гостей та двадцять два члени екіпажу. Тут є ліфти і басейн на палубі. Та й що можна хотіти від яхти з двигунами «Майбах», та ще й збудованої там, де і яхта Стіва Джобса.
Шип в Нідерландах. Це одна з провідних і найвідоміших фірм у світі, яка займається будівництвом найбільших моторних яхт. Це надзвичайно крута яхта. За розмірами, за вартістю, за люксовістю вона входить в перші десятки яхт світу.
Як розкошував зрадник Медведчук на цій яхті, особливого значення вже немає, адже його дорогоцінне судно піде з молотка.
Яхта – це початок і відкриті двері для реалізації санкційних механізмів та конфіскованого майна, яке є за кордоном.
Після оцінки конфіскованого майна армою буде обраний аукціонний дім, який займатиметься реалізацією яхти Royal Romance. Мінімальна вартість стартуватиме від ста тридцяти мільйонів євро. І виручені кошти підуть на українську армію та підвищення обороноздатності. Але у армії обіцяють, яхта далеко не останній об'єкт власності Медведчука і сім'ї, який буде конфіскований і проданий. Ще є дванадцять літаків і мільйонна нерухомість у Європі. Воно нібито перемогло і вже встигло наговорити. Після театральної вистави на Росії під назвою «Вибори Путіна» у бункерного почався черговий приток маразму. Цього разу він заявив, що на українських територіях треба зробити так звану санітарну зону. І після цього Україна нібито не зможе бити по території Росії. Що мав на увазі бункерний дід під санітарною зоною? Це реальна загроза чи просто чергова лякалка? Деталі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Він дав прес-конференцію вісімнадцятого березня. Йому поставили питання, чи потрібно Росії окуповувати Харківську область, щоб убезпечити Білгородську область. І тут диктатора понесло. Він заявив, що не виключає ідеї створення демілітаризованої санітарної зони на підконтрольних Україні територіях. Також Путін заявив, що так звану санітарну зону Україні буде складно подолати за допомогою зброї західного типу. В Україні ж на такі заяви відреагували в Офісі президента. Михайло Подоляк наголосив, що такі слова кремлівського фюрера є нічим іншим, як чіткою заявою про те, що розпочата в Україні війна посилюватиметься.
Це пряма маніфестна заява про те, що війна буде тільки загострюватися.
Санітарна зона Путіна – це відстань, яка не дозволяє працювати засобам ураження, і в теорії це певна зона, де не буде жодних військ. Але що мав на увазі насправді диктатор? Військовий аналітик Дмитро Снєгирьов вважає, що ця путінська санітарна зона може означати зміщення кордонів нашої держави на сто кілометрів глиб, мається на увазі від лінії фронту.
Натомість керівник Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко говорить про те, що Путін просто хоче заспокоїти своїх громадян, щоб вони не панікували через операцію російських добровольчих корпусів у Білгородській та Курській областях. І це просто чергові лякалки. А от ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп вважає, що для цього Росії буде необхідно захопити нові території, тому від погроз до реалізації дистанція може бути дуже довгою. Підсумували усе в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що путінська мета недосяжна, поки Україна залишається незалежною і володіє хоч якимись можливостями для опору. Тому поки це чергові залякування і все напряму залежить від поставок озброєння для України від союзників.
До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, окрім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів в донати на Зе Се У. Обов'язково переможемо.